Всіх вітаю! І сьогодні швиденький гайд, як розігнати проектор на максимум. Нам потрібен проектор, екран, чудовий Bluetooth пульт. Як його використовувати, потім покажу. І це буде в кадрі. Ось така колонка. Отже, це в нас база. З налаштування в нас виборів нема, додатки ніякі не додані. В принципі, є YouTube, є, можна Google подивитись там, якщо е, через якийсь там цей варіант з компа. Ось така картинка по кольорах в стоці. Хтось питав, наскільки велика картинка з двох метрів вісімдесяти сантиметрів. От настільки. Я сьогодні гарнюній був у барбершопі. Побачили, так? Гарно. А тепер будемо розганяти. Тепер це зовсім інший проектор. Неймовірно чистий звук, який не передасть моя камера. Насичена картинка з дуже високою різкістю, яку я виставляю. Це може не всім сподобатись. Ми бачимо тут різкі моменти, тут з'являються, бо я перегинаю з різкістю. Я скажу чому. Бо ми не завжди дивимось на такі ландшафти. Найчастіше ми дивимося звичайне кіно, і ми хочемо вловити кожну деталь. Ось так виглядає картинка. Я вважаю, що це е, дуже така дієздатна передача кольорів. Ось так бахає звук. Більше давати не буду. Якби ще якийсь мікс включити, то, звісно, сусіди би гуляли разом зі мною. По розміру картинка просто велетенська. Я сьогодні був в барбершопі, і я не можу про це не сказати. Ось так виглядає початковий екран, ось так виглядає пульт, який я використовую. В додатках можна клацати, можна використовувати мишку. Дуже легкий перехід. Е, голосовий тут майже ні з чим не працює, він банально не актуальний, а мишка супер актуальна. Якщо блокують сайти, ми використовуємо V P N. Резку зараз покажу, Miracast покажу. Тут качаєте, що хочете. А ось цей додаток забракував, це YouTube без реклами, але він якийсь глючний, повільний, якість там перемикається. Якщо це потрібно, на відео показую, але звідки я буду знати, чи це потрібно, чи не потрібно. Так, ми заходимо в Резку. Це наш домашній онлайн-кінотеатр. Завжди повторюю про те, що кому потрібен доросліший контент, також можу встановити в особистому порядку, але в принципі це не стаціонарний додаток. Ну бо що ми маленькі, не вміємо гуглити, чи що нас в гуглі забанили. Показую, значить, дивитися.
Е, так, переходимо вниз. Ми обираємо переклад і натискаємо дивитись. Я знаю, що в нас Full H D проектор, але гуляти так гуляти, вже давайте на всі гроші. Колоночку можна звідси забрати. Я продаю колонки, які не світяться, тому що для проектора нам зайві, зайве світло не потрібно. Ось така картинка. І зараз по різкості вона просто чудова. Бо ми бачимо прям всі круті деталі. Все, що нам необхідно. Головний герой нас прям не дратує. Але якщо треба, ми це легко можемо скрутити. Так, мультик подивились. Давайте щось бахнемо з Міракасту. Бо в мене люди запитують, що взяв проектор, не розумію, що як підключити Міракаст. Ще ніколи не запускав Міракаст на цьому. Дивимось. Отакий у нас планшет. Бачимо, да? Хоп. Відкриваємо отут у нас екранчики. Де вони там? Ось у нас трансляція. Підключити, довідка, скасувати. Все шикарно. Ось наш прожектор. Прийняти чи відхилити. Приймаємо. Все, будь ласка. На повний екран, без втрати якості. Сьогодні дивимось на Бейла. Можемо дивитись на планшеті, можемо дивитись на проекторі. Так, зараз якусь сценку подивимось одну другу і буду підходити з екраном.
Я розумію, самовиразитися у конформізмі немає нічого, допоки він потрібен. Я можу вдягати як та є багато показових знаків, які розумно.
Коротше, ще такий момент. Вже доснімав, все поскладав і побачив, що я екран криво тримав. Тримав його криво і він нічого не показав. Може навіть просто на статичній картинці покажу. Така різниця. А, цей, коли ввімкнене світло. Так, п'ятдесят на п'ятдесят покажу. І зараз покажу з вимкненим світлом.
Додаток я цей не рекомендую і будемо шукати інший YouTube без реклами. В принципі, топові додатки я виніс на кінець. Що ще я хочу сказати? Трошки, можливо, отак зроблю камеру, да, наверх. І хочу зафіналити таке, знаєте, бо є люди, які дивляться відос до кінця. І саме для вас, мої підписники, ви можете бачити мене сьогодні от з таким обличчям. Пішов у барбершоп, прям перший раз у житті мені зробили бороду. Ну не можу не поділитися зі своєю аудиторією, не тільки ж ми проектори тут купуємо, ми ще трошки так спілкуємось. Так зробили мене по боках, так мені зробили бороду з тим, що працювали, з тим от і напрацювали. Передаю всім вітання і дуже дякую за підтримку, за те, що пишете коменти, ставите лайки і підписуєтесь. Це неймовірно важливо для мене. Так, коротше, я вже все закінчив монтувати, вже, ну як монтувати, відзняв, да, і побачив, що в мене обличчя брудне. Я, чесно, не можу сказати в чому, а я, я не буду тепер знімати. Бо зачіску, зачіску зацінили, зацінили, бороду маю, маю, все. А лице, ну знаєте, то робоче обличчя, то нормальна пика. Отут, от, хто не побачив, чи отут, ну, здається, отут.